Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про одного дуже особливого святого, преподобного Іоанна Ліствичника. Можливо, ім'я здається трохи складним, але суть того, що він залишив нам, дуже проста і глибока. Іоанн жив у шостому столітті. Він був монахом і ігуменом монастиря на горі Синай. Але найголовніше, він був людиною великої молитви, тиші і глибокої душевної праці. Він залишив нам книгу, яка називається «Ліствиця» або «Ліствиця райська». У цій книзі він описав духовний шлях людини до Бога у вигляді драбини з тридцяти сходинок. Уявіть собі, щоб дістатися до неба, потрібно підніматися сходинка за сходинкою. Ці сходинки – це чесноти, які ми можемо розвивати в собі: смирення, послух, молитва, терпіння, безмовність, чистота серця. Але це не просто список. Іоанн писав щиро, з досвіду, з реального життя. Він знав, як важко боротися зі своїми страстями і як важливо не здаватися. У цій книзі описан шлях до Бога. Це праця, це боротьба зі злом у собі, але також це мир, який приходить у серце, коли ти йдеш цим шляхом. Іоанн говорить не про ідеальних людей, а про кожного з нас, про те, як ми гніваємось, падаємо, сумніваємось, але все одно можемо піднятися. В цій книзі є одна цікава думка, що навіть якщо ти впав на останню сходинку, не страшно. Головне не втратити напрямок і не зупинятися. Бог не чекає, поки ми станемо святими. Він іде поруч на кожній нашій сходинці. У церкві четверта неділя Великого посту присвячена Іоанну Ліствичнику, бо саме в пост, коли ми боремося зі собою, з лінню, з образами, нам потрібна опора, нагадування. Бог поруч і шлях є. Тож, якщо відчуваєш, що важко, не здавайся. Молись, роби крок, навіть маленький, бо кожна сходинка, навіть найнижча, веде вгору, якщо йти з Богом.
Дякую, що подивився. Якщо хочеш ще таких простих і щирих розповідей, підписуйся. Будемо йти цим шляхом разом. Мир вам і благословення.